Футбольний прогноз, чемпіонат України, Прем'єр-ліга, 5-й тур і останній матч в неділю 14 вересня, Карпати СК Полтава, який розпочнеться згідно регламенту турніру о 18:00. Вмощуйтесь зручненько, любі друзі, не забувайте підписуватись на наш канал. Пам'ятайте, що ваші дорогоцінні лайки, вподобайки, змістовні коментарі – це найважливіша підтримка нашому каналу. Отже, Карпати Полтава. Зустрічалися лише в товариських матчах. Ну, звісно, якщо не рахувати першу лігу. Я маю на увазі, що у прем'єр-лізі між собою Карпати і СК Полтава грають вперше. Вперше, а так в рамках першої ліги, звісно, грали. Грали двічі у 2024 році і двічі перемагали львівські Карпати. 1-0 на виїзді і 2-1 вдома. Це було на привесні 24-го року. Звісно, Карпати минулого року повернулись до прем'єр-ліги, а у СК Полтава в цьому сезоні відбувся дебют. Вперше потрапили до найвищого футбольного дивізіону українського футболу. Вибачайте за тавтологію. Не буду скривати від вас, одразу тільки побачив анонс цього матчу, я одразу подумав: Карпати перемога. Чесно скажу. Але коли вже відкрив лінію БК, почав вивчати, можливо, щось смачненьке, якусь цукерочку, може, знайти вдасться мені. Знаєте, я залишив цю думку. Я вирішив діяти, ну, доволі просто. Як кажуть, в простоті істина.
І я вирішив до перемоги Карпат додати лише результативності трішки. Небагато. Що я маю на увазі? Я маю на увазі перемога результативна Карпат. От що я маю на увазі. Зараз поясню. І Карпати, і СК Полтава набирають поки що по 3 очки. Але Полтава набирає 3 очки в результаті однієї тільки перемоги. І це був один єдиний позитивний матч по результату для полтавчан. А Карпати в результаті трьох нічиїх набирають 3 очки. Виходить, що Карпати програли лише в одному матчі. І то це був дуже прикрий матч Карпати-Полісся. Пам'ятаєте? Це був початок сезону. І я тоді сказав, що львів'яни будуть дуже довго пригадувати цей втрачений матч, втрачений в плані, а могли би грати краще. Тоді Карпати програли. Пам'ятаєте? Та й ще й для себе в суху 0-2. Потрібно викарабкуватися, шкребтися до верху в турнірній таблиці з таким складом і з такими запитами і амбіціями, як у Карпат, потрібно бути, ну, як мінімум, в першій п'ятірці. А зараз, дивіться, Карпати 15-ті в таблиці, а СК Полтава 14-й. Ну, обидва клуби мають поки що негативну різницю забитих пропущених. У Карпат 6-8, у СК Полтава 4-9. І не знаю, як ви, просто я впевнений в перемозі Карпат. І так як я вже буду надалі продовжувати свою думку, лише з такою добавкою по результативності тотал більше 1,5. В цілому в матчі перемога Карпат і тотал більше 1,5. Ось і склали пазли.
П1, тотал більше 1,5. Коефіцієнт 1,71. До речі, друзі, багато хто дуже часто запитував, де Телеграм, тим більше, де Телеграм-чат. Все відновлено, все працює. Ласкаво просимо. Телеграм-канал, Телеграм-чат, Фейсбук, група MASTER CLASS. Саме ці три напрямки я називаю не просто так. Саме у нашій Фейсбук-групі MASTER CLASS, у нашому телеграм-каналі MASTER CLASS і в нашому чаті, який так і називається «Наш чат». Я публікую скріншоти по моїм прогнозам. І хто підписаний на ці три соціальні мережі, той знає, що там я спочатку публікую прогноз, а потім уже готую ось тут відеоконтент для YouTube. Завітайте, ласкаво просимо до наших телеграм-каналу і телеграм-чату і фейсбук-групи MASTER CLASS. Посилання до них ви знайдете в описі і в першому закріпленому коментарі під кожним з моїх відео. Дякую, що вислухали. Ви почули прогнози на всі матчі п'ятого туру. Тепер вже на всі. Наступний шостий тур почнеться в суботу 20 вересня, не в п'ятницю. Це, скоріш за все, пов'язано з тим, що, ну, принаймні, два наших клуби будуть приймати участь в Лізі конференцій Шахтар і Динамо. А також, скоріш за все, що практично всі наші клуби, і в тому числі клуби першої і другої ліг, будуть приймати участь в Кубкові України 1/16. Скоріш за все, із-за цього можливі навіть перенесені матчі, які будуть зіграні пізніше. Тому, друзі, слідкуйте за інформацією, не пропускайте мої новини з нашого каналу. Для цього перевірте, хто ще не підписаний на наш канал. Підписуємось ось прямо тут і зараз. Натисніть дзвоник, указуючи опцію «Отримувати всі новини».
І тоді ви не пропустите жодного з моїх відеопрогнозів. Також нагадую і запрошую зарядити лайки, написати коментарі під цим відео і під іншими, де ви ще цього не зробили. Дякую за вашу підтримку, за активність, за увагу і повагу, за ваші перегляди. Це дуже важливо. Я дуже радий, що ми разом з вами вже багато років на YouTube-каналі MASTER CLASS, не дивлячись ні на що. Мирного неба, міцного здоров'я, щастя, любові, добра, мед, гриби, шовковиця, хай усім здоровиться. Скорішої перемоги над рашизмом бажаю всім нам, успіхів, удачі і всім па-па.